Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Це четверте відео із циклу оздоблення квартири багатоквартирного будинку. І четверте відео, як облаштувати електропроводку в нашій квартирі. Хто дивився мої відео, знає, на чому я зупинився. Хто не дивився, подивіться, будь ласка. В цьому відео ми будемо закінчувати оздоблення в коридорі. Я просто заважаю проводити шпаклювальні роботи. В попередньому відео ви знаєте, що це і чому це. А далі в коридорі нам ще треба передбачити зеркало. Бачите, я зробив контур зеркала. Над зеркалом я хочу передбачити світильничок. І світильничок має вимикатися. Поставити вимикач просто це не цікаво, тому що, можливо, треба фен або ще щось включити. І якщо ми зробимо наші коробки якимось ось таким чином, ближче до дверей ми не зможемо посунути, тому що двері плюс лутка, обналічник, то це, я вважаю, буде, ну, самим крайнім місцем, де ми можемо зробити коробку. Тому я вирішив коробки робити вертикально. Спеціально купив дві розеточки і один вимикач, які дозволяють вертикально монтуватись. Ось ця моя улюблена лінійка не дозволяє це робити, тому що тут не квадрат, а прямокутник. І тому мусив брати сам. Вона, в принципі, не дешевша, але по якості гірша. Ось вона. І це той випадок, де в мене розпаковане воно. Що я і казав. Бачите, які тут рожки, вони просто зігнуться, коли я їх буду тягнути гвинтом. Ну, другого виходу нема, зато їх можна рамку ставити і вертикально, і горизонтально. Тому три штучки я поставлю. Це була присказка, а тому робимо ось тут три отвори під коробки. І щоб цю стіну нам не руйнувати, ми візьмемо 220 вольт. От з тої коробки я її розібрав. Туди приходить 220 без заземлення. Заземлення, бачите, два з правого боку жовтих проводочка. Один пішов донизу на вимикач, а другий пішов наверх на світильник. Я їх з'єднаю, і в мене буде тут двохклавішний вимикач, а тут я зроблю двохрежимний світильник. А той проводочок, що з лівого боку, він буде так і не задіяний. І от я включусь, 220 вольт візьму з двох Проводочків, які приходять. Зроблю ще одну штрубу і сюди, з цього боку, поки тут нема оздоблення, я зроблю живлення на дві розетки, і з двох розеток буде перериватись у нас проводочок, який піде тут же в цій самій штрубі, але вже туди, на ту сторону. Тому я зараз зроблю отвори під коробку і так само зроблю, бачите, я ж тут розмічу таким чином, щоб провід уходив на ту сторону вище, щоб я не мав обмежень для монтажу нашого світильника. Події розгортаються аж занадто швидко. Тільки я зробив отвори і вставив сюди коробку. Як бачите, батько почав підганяти мене, тому що йому треба шпаклювати цю стіну, закінчувати. Але я в двох словах розкажу. Ось бачите, тут у нас була штраба, ми її зробили ширшою. Тут вона має відгалудження. От звідтам з тої коробки я вивів, в ту коробку вивів подвійний провід. Фазу 0 візьму з тих заізольованих скруток. От приходить у верхню нашу коробку, ось вона, фаза 0. Тут буде у нас стояти розетка. Тут же уложив я перемичку до розетки другої. І з цієї розетки, вон, бачите, рухається проводочок, буде приходити фаза 0. Я передбачив проводочки нулі довші, залудив. Я їх просто з'єднаю за допомогою обжимки. А фаза у нас буде перериватися, і оцей от провід, він пішов сюди ж, в цю саму штрубу, але пішов он туди, бачите, вже батько зашпаклював. Он на ту сторону вийшов провід. От він. Донизу я його не опускав, тому що він нам ніяким чином заважати не буде. Його нема ні справа, ні зліва, ні вверх, ні вниз. Як захочемо, так і на тому рівні поставимо наш світильник. Ось таким чином. Наступним етапом я, щоб не затримувати шпаклювання цієї стіни, з'єднаю ось ці два дроти, як я і казав раніше, розкручу ізоляцію і візьму тут, от вона приходить, 0 до 0, фазу до фази. І тоді можна буде вложити провода і зашпаклювати ось ці наші канавки.
Зняв ізоляцію, вложив ось ці наші проводочки. Причому ці провода від забудовника були закручені спіралькою. Я, щоб по максимуму було щільніше з'єднання, в цю спіральку намагався вложити наш залужений провід. І вийшло в мене навіть підібрати таку трубку, вибачте, гільзу, яка прямо аж підклинює. І ці два проводочка я так само з'єднав найменшою трубочкою. Далі беремо обжимку, зажимаємо, ізолюємо і вкладаємо ці провода. І цю точку можна вважати закритою. Заізолював я наші з'єднання, вложив їх, місця, як бачите, досить таки багато. І тепер можна це закривати. Далі переходимо до нашої скрутки антої. Там буде складніше, тому що проводів багато і гільзи треба буде підбирати вже, напевно, побільші. Та й сам по собі процес, коли у нас 5 дротів, трошки марудніший, щоб їх з'єднати. Оскільки коробка садилась на клей, зрозуміло, що у нас дротики <clears throat> вимащені в клею. Якщо ми ось в такому стані їх будемо обжимати, то ми не доб'ємося максимального контакту. Тому для початку ми їх чистимо підручними засобами, а далі, щоб у нас було місця більше, пропоную ось цю зайву ізоляцію прибрати. Тоді товщина дротів буде менша, їх буде легше укладати, місця стане більше. Після того, як ми прибрали зайве, треба вибрати якийсь один колір. Пропоную з жовтого, з заземлення. Беремо всі жовтий і жовто-зелені проводочки, з'єднуємо і підбираємо відповідну гільзу. Ось таким чином це вийшло в мене. Обжимаємо, ізолюємо і укладаємо. Або можна це зробити все паралельно. Наступним пропоную обрати колір синій, з'єднати, а тоді чорний і коричневий, тобто наші фази. Тепер обжимаємо і ізолюємо. Заізолював, вложив, закриваємо кришечкою і переходимо ось до тої скрутки, Там у нас менше дротів і нема ось цих дубових від забудовника. Тому там буде легше і компактніше. Тут у нас теж нічого складного і цікавого. Чистимо наші дротики від клейової суміші. Забираємо зайву ізоляцію. Синій до синього, коричневий до коричневого, жовтий до жовтого. З'єднуємо, підбираємо відповідну гільзу, обжимаємо, ізолюємо і закриваємо кришечкою. Заізолював, вложив, закриваємо. І саме головне, не забуваємо, тепер ось ці дроти, які у нас приходять в розетку, вони можуть виявитись під напругою. Тому коричневі дроти, там, де йде приход, ми ізолюємо, щоб у нас не виникла халепа, або ось така халепа. Зараз достану цей дріт. Розетки, де може виявитись 220, я заізолював. Крім того, сюди у нас подається на вимикач теж 220. Можемо заізолювати цей дріт, а можемо з'єднати всі три дроти, тоді у нас ось там теж буде напруга. І в разі потреби можна буде під'єднати або ось таку конструкцію, або ось таку конструкцію самопальну. Ось я вам покажу. Ось така світлодіодна матриця, яку я прикрутив за допомогою 4 гвинтиків і гаєчок до куска профільної труби для охолодження. Досить таки ефективно світло дає. Я заізолюю, коли батько попросить, тоді з'єднаю. І поки в мене в руках обжимки і гільзи, я зразу з'єднаю ось ці довгі залужені провода.
Щоб вже не гратися з ізоляційною стрічкою. До речі, тут у нас нічого поки що не приходить, поки ми не поставили розетки. Тому беру відповідну гільзу, саме манюсінька підійде, обжимаю, ізолюю і ховаю. Тут провода у нас вложені, не заважають для подальшого процесу шпаклювання. Отже, ця стіна у нас повністю готова до шпаклювання. Ця стіна у нас повністю готова. Залишилось ось тут нам привести все до ладу. Я внизу на підлозі намалював контури ліжка. Стандартне ліжко 2 метри на 1,40 м шириною. І ось цей розмір переніс, ну, можливо, занадто високо і неможливо таки занадто високо. Але для того, щоб мені було добре видно, де у нас буде закінчуватись ліжко. З правого боку ліжка, так от відійду, щоб вам було видно загальну картину. Цей рівень стоїть якраз на краєшку, і ось цей буде стояти на краєшку. З правого боку і з лівого боку у нас будуть прикроватні тумбочки. І сюди нам проситься десь на цій висоті три отвора. Дві розетки, не знаю для чого, але нехай буде дві. Телефон по-любому треба буде заряджати. І вимикач, який буде вимикати світильничок над ліжком. Симетрично, відступивши від ось цієї лінії, я знаю, десь сантиметрів 20, можна робити ці наші коробки. Краще їх підняти, тому у нас буде можливість поставити як тумбочку вищу, так і нижчу. Можливо, ліжко сюди буде проситися ширшим. Ну, от якраз у нас будуть вже, ми ліжко зможемо посунути вправо-вліво відносно наших розеток. Тому беремо наші коробки, у мене вони закінчились. Беремо перфоратор і робимо відповідні отвори. Зробив я розмітку, що з правого, що з лівого боку. Ну і тепер точно справа за перфоратором.
Тепер, коли коробки у нас стоять, і там, і там, ось бачите, я тут намітив, нам треба проштробити доверху канал. І ось там вверху на перетині цієї штроби і ось тої верхньої штроби, де вложений чорний провід, ось там проситься коробка. В цю коробку я лізти не хочу, тому що тут провода спаяні. Тому, розбираючи їх, у нас залишиться з одного боку покручений провід, його дуже важко з'єднувати з проводами залуженими. Тому я зроблю тут ще одну коробку. З неї піде один донизу, один сюди на телевізор на ту сторону, і другий піде туди далі, щоб заживити ось цю коробку, ось цей блок, ось цю розетку. Можливо, її не потрібно. А, потрібно, на ту сторону ж нам треба буде. Бачите, забудовник передбачив і перемичку, щоб на ту сторону воно було. І для кондиціонера нам тут теж треба буде зробити розеточку. Тому раз, два, три. І буде четвертий приходити, тобто 4 провода. І тут так само. Один приходить, один уходить, вже 2, 3 і на ту сторону 4. Тому у нас будуть збалансовані дві коробки. Тому обрізаю зайвий провід і роблю ще тут коробку для скрутки. Місце під коробку я зробив, розширив канавку там, де був провід від забудовника. Ось сюди він має опускатися разом з кабелем для інтернету, ось цими двома кабелями для інтернету і для телевізора. <clears throat> Ну і тепер ось тут у нас має бути кондиціонер. Майстри по кондиціонерах, до речі, кому цікаво, десь вони залишили свої візиточки. Майстри по кондиціонерах, а ось вони. Кому цікаво, користуйтесь. Попросили, щоб під ймовірним місцем розташування блока у нас не було ніяких проводів. Тому коробка проситься ось десь на цьому місці. От як я десь тут і зроблю коробку для скрутки. Звітом з верхньої штроби провід, ось цей чорний від забудовника, прийде через кут сюди і вже звідси буде уходити. Раз, два, три. Ось таким чином. Зараз я маркером помічу, вам показав, щоб самому не плутатись. Ось якось так.
Отвір для коробки під скрутки зробив. Намітив, як у нас має йти штроба. І намітив, як у нас має йти штроба для ось цієї розеточки. Оскільки тут у нас має бути схований в стіну короб, ось він під траси для трубок, по яких буде йти фріон і кабель. Тому я просверлив на ту сторону отвір і те саме зробив ось тут. О, бачите, там отвір. І кабель я пропущу вже по тій стіні. Може, це і неправильно, але така в мене задумка. Далі механічна суто робота. Робимо штрубу, укладаємо провода, залуджуємо їх. І коли будуть виведені вже сюди проводки, далі нам треба буде намітити, де у нас має бути світильники. Я думаю, вони будуть одинарні, десь отут або на кутку стандартного розміру ліжка. Але ми будемо бачити, де буде провід торчати. І ось тут, щоб нам не пересікатися ось з цими проводочками. Ось якимось таким чином. Коротше, прокладаю я провода для 220, а тоді, коли будемо вже виводити провода для світильників, продовжу. В принципі, нічого складного, але розрізав я тут провід, зробив я, ну ви бачили, коробку. Так само врізав шматок провода, вложив його в ту трасу, що була, але тут проштробив і вивів його ось сюди. В цю ж саму трасу вложив провід, який пішов на ту сторону до телевізора. Вложив я два кабеля, телевізійний і інтернетний, вже в підготовлену штрубу. І от тепер вони вже сюди просяться. І донизу пішов з цієї коробки провід тройний. Ось він виходить. Перемичка тройна, бо тут має бути розеточка. А тут же пішла перемичка двойна, бо сюди має приходити фаза і 0. 0 у нас буде йти от разом з цим нульом. І бачите, сюди ж в цю саму штрубу я вложив ще один провід на світильник. В принципі, нічого складного, але є особливість ось з цими проводами. Роблю дзеркальну конструкцію тут. Ну, вже показувати вам це не буду, бо нічого цікавого нема. Єдине, що з цієї коробки я ще візьму провід на ту сторону і в цю коробку виведеться.
Ну і в цю коробку. Ось із цього боку я зробив симетричну конструкцію. В коробку приходить чорний провід від забудовника, я його використав. З лівого боку у нас уходить два провода, один ось туди на кондиціонер, один ось сюди. Не знаю, можливо, і не потрібно було цього робити, але продублюємо, щоб розетка виходила в ту кімнату. Вниз пішов тройний провід сюди в розетку, перемичка в середню розетку і подвійна перемичка для ось цього світильничка. І наверх через окремий канал пішов ось сюди дріт для нашого світильника. В принципі, в цій кімнаті вже все. Батько намагається закріпити і підготувати цю стіну, хоча тут ще треба поставити коробку подовжену, бо від забудовника були мілкі коробки. В принципі, ця кімната у нас вже готова до шпаклювання. А ми з вами перейдемо в цю кімнату, хоча нічого цікавого тут нема. Про це ви знаєте. Два провода виходять сигнальних, один для телебачення, один для інтернету. Перемичечка 220. А, до речі, його треба заізолювати. Але ні, ще не треба, там коробка не під'єднана. І ось тут я зроблю нішу для того, щоб ось цей провід жорсткий замінити на м'який. Так само ту коробку розберу, з'єднаю жовтий провід, щоб ось тут у нас було два режима свічення. І далі будемо розставляти меблі, щоб зрозуміти, де нам ще треба вимикач. Але сюди проситься м'яка частина. І над м'якою частиною один чи два світильника настінних. Відповідно, до них буде приходити, от звідти я візьму, отут я зроблю коробку, розгалуження. Тут у нас буде розетка. І піде розгалуження, отам в кутку у нас буде розетка. І десь над м'якою частиною теж зроблю. Показувати процес я не буду, тому що це не цікаво, я лише покажу, що у мене вийшло. Ось так вийшло реалізувати всі мої задумки. Провід, який йшов туди донизу, я переніс сюди розетку. Там я зробив коробку для скрутки. Розгалуження пішло донизу і два розгалуження пішло до вимикачів і до розеток.
І з правого і з лівого боку. Ну і зробив виводи під світильники на стіні. Чесно кажучи, був задум ще десь ось тут зробити розетку, але сюди проситься крісло, і там та розетка буде десь в глухомані, тим більше вона з цього боку теж є розетка. То єдиним штрихом залишилось це закрити скрутку, зробити з'єднання і розібрати ось цю коробку. Провід, який йде оранжевий, вибачте, оранжевий, жовтий з зеленою смужкою, з'єднати з проводом, який йде з зеленою смужкою, ось туди. Визвонити його, думаю, буде досить таки просто і легко. Але це вже не має бути вам цікаво, тому ось таким чином я завершую роботу. Бачите, тут теж у нас все кипить повним ходом. По монтажу електрики, електричних проводів і з'єднань. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть свої коментарі, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео.